Так, завершили монтаж щитової. Все начебто працює. Оце закинули поки врем'яночку, навіть є табло, на якому дані виводяться. Отут питання запитав, подав, туди подав. Ось інтернет. чотириста вісімдесят п'ять плюс-мінус. Ну і які були нюанси. Все вроді робило, там комп'ютер, треба запустити програму нову, переставити ось тут комп'ютер, процесор, блок питання. Тут у нас три клеми. Перша клема у нас була клапан гаряча вода, клапан гаряча вода, клапан холодна вода і клапан і якийсь контроль сушки. Я думаю, тен якийсь обогрів включає. Саме включає. Ну і що виходить у нас? Це китайці ж. Ось дивимося. От. Ну я підключив як пок... А, і виходить, що ось один ю ві один. Я його сразу сюди підключив. Ну, це клапан гарячої води. От. А його немає. От. Тобто по маркировці воно є, а по факту цього клапана немає. От. А це третє, оце на сушку. Ну і коротше запустили лінію, а ну, воду холодну не дає. Взяв тоді, перекинув я цей третій на другий, оце другий холодний. Ніфіга, то тоді оце сняв перший, перекинув на другий. Хоча він підписаний як перший, перекинув на другий. Ну і клапан сработав, холодну воду, воду почало подавати. А що, що вони затупили, блін, ю ві три, оце один провод, і ще один провод даний, не пойму, чи запасний, чи що, ну до нього клапана того немає, в комплекті не йшло. Ну ми його так і не ставили. Оце отак. Все остальне вроді работає більш-менш. Оце так землю покидав, вони отакі куски повиводили. І отак поскріпляв. Ну, в принципі, все тут, все работа, все фуричить. Старі кабеля, тонкуваті, конечно, кинув. А, ще одне, що тут на сто двадцять п'ять, а там щитовий на вісімдесят. Поки решили не міняти, воно вряд ли щось сто двадцять п'ять потягне. Тут воно, ну подивимося, як воно равномірно, не неравномірно буде робити. Ось у нас Получається главний ввод. І потім на шинку роздає. От, і вже пішло на частотник. Це у нас силовий частотник, він мощовий такий. Це до нього. Ну, а це ж все тут вже я коментував. Дякую за увагу.